Раська крамниця донецька куркуль ще відкрила свої філіали слов'янську, константинівці, краматорську та Мирнограді. Сьогодні черга бахмута. Таке важливе для України свято хрещення відкривається ще одна торгова точка Донецького Куркуля. Це спільний проєкт чотирьох окремих крамниць, розташованих на Донеччині. Попри важкі часи, люди знаходять собі сили йти далі та створювати нові проекти на благо суспільства. Хто вас натолкнув на створення Куркуля? Ну, знаєте, є таке українське враження, де родився, там і пригадився. То есть мы сами сельские жители, мы всю жизнь не живем на земле, занимаемся животноводством, вот и поэтому для нас это было закономерно и естественно заняться переработкой. Почему? Потому что, ну, ну как бы сама жизнь наталкивает на то, что перерабатывать собственную продукцию это правильно, потому что в данном случае вот наше хозяйство, оно как бы имеет полный цикл. То есть начиная от того, что мы сами выращиваем кормовую базу, зерно мы выращиваем, потом у нас свое животноводство, мы своим же зерном это все кормим, потом значит, получаем продукт сырье и перерабатываем. Вот у нас тут здесь представлены свои крупы. Вот. Дальше молочная продукция, сыры. Сколько у вас видов сыров? На данный момент у нас только Три вида сыра на данный момент, но э, пока у нас просто сейчас в зимний период молока немножко поменьше, в летний период будет побольше, поэтому мы планируем уже линейку сыров расширять. У нас будут уже более серьезные сыры. По принципу, вот это будут у нас и твердые сыры, и полутвердые сыры. То есть, мы планируем достаточно разнообразный ассортимент. Впоследствии мы планируем, также вот у нас уже есть вот пробные варианты, уже у нас мы делаем свои колбасы тоже, и свои же говядины, свинин. Проработали три вида колбас. Вот, и планируем расширяться тоже ассортимент, потому что хотим как, лучше, как можно лучше угодить потребителю украинскому, вот, накормить хорошо и вкусно и качественно наших людей. Сир куркуля відрізняється від інших особливим способом приготування. Натуральна сироватка, яку за схожістю виготовляють на західній Україні та неабияка любов до своєї справи. Ми учасли в програмі, пройшли конкурс і построїли сироварню. Які сири ви продаєте? Ми зараз продаємо тільки м'які сири. Причин много перша причина, тому як молока зараз мало. Будет больше молока, будем варить, скажем, наше оборудование позволяет варить э, любые сыры. То есть любые, какие существуют, это оборудование позволяет изготавливать. Мы пока изготавливаем мягкие сыры. Мы э, на первой ступеньке сыроделия, мы только учимся. Чем вы отличаетесь от других таких магазинов? Мы по большому счету отличаемся только тем, что у нас земля своя, выращиваем кормовая база своя, коровы свои, молоко свое. И, скажем, венцом всего этого производства является молоко. А молоко в сыры, а сыры сразу к населению. То есть, минуя всяких посредников, молоко только цельное, без всяких добавок, без ничего. На этом мы и стоим. Помимо сыра, что вы еще продаете? Э, скажем, э, Наше э, сало, тушонка, как у нас тежі є бараны, барани, і корови. естественно, это все наша продукція. Завдяки програмі «Український Донецький куркуль була побудована сироварня, проте сир не єдине, що можна купити в Камниці. Я займаюся переробкою сільхозпродукцією у вигляді виготовлення напівфабрикатів. Це пельмені, вареники, хінкалі, котлетки. Вареники це страва національна і вона дуже добра, дуже вкусна. Наш народ її полюбляє. І в нас тільки вареників чотири вида з сиром, з картоплею, з картоплею, з печінкою, з грибами. Зараз у нас де десь 25 видів продукції, яку ми виготовляємо. Заморожена продукція це економія для хазяйок часу. Приходить вона до додому, а їй треба нагодувати сім'ю. Вона достала наші варенички, кинула 5 хвилин, і вони готові. І вони домашні, бо вони зроблені з домашнього сир'я. Ми саме вирощуємо свинину, саме її переробляємо. Із цього м'яса ми виготовлюємо нашу продукцію. От люди куштують, їм подобається, нам замовляють. У нас вже є своя клієнтура. Мирноград весь знає нас зараз. У Краматорську вже знають наші варенички. І тут голубці, українська страва. Це теж дуже попитом великим пользується цей продукт. Скажіть, це вже п'ятий ваш філіал в Бахмуті. Так. А в чому секрет вашого успіху? Я думаю, що в тому, що ми туди душу вкладуємо, і ми, ми прагнемо, щоб люди задоволення отримали від того, як, яку продукцію вони нашу коштують. От е, донести до людей нашу любов. Донецький куркуль намагається слідкувати за якістю своєї продукції, згідно з європейськими вимогами. Була якась ефорія, от ми виграли от все добре. А коли коснулись е, більш глубже, так як у нас вступають європейські норми ХАСП нам прийшлося уже сироварню робити, Ми планували там определенную суму затратити, прийшлося суму удвоїть по той причині для того, щоб соответствовать європейським стандартам. То есть ми можемо пройти європейські стандарти по той причині, що у нас сироварня зроблена з усіма нормами і требованиями хасп. У планах організаторів розширити підприємництво шляхом приєднання інших бізнесменів харчового сегменту та створити свій план. Здійс в магазині ми представляємо свої сири, масло слівочне буде ще сири осетинские С разными добавками, 8 видов. Халуми – это сыр для гриля, чили – это сыр острый такой, ну и твердый сыр, тихвинский. Mm -hmm. yeah. Чем вы отличаетесь от других таких организаций? Uh, ну, скажем так, из крафтовых производителей, ну, очень мало производителей вообще делают мягкий сыр. Почему? Потому что он проблемный. Маленький срок реализации. Вот. но все равно на него есть определенный спрос есть любители поэтому мы как бы остановились пока на этом сегменте но расширяем как бы еще и твердые сыры В чем секрет вашего успеха ну наверное трудолюбие потому что ну, производитель предприниматель это в принципе 24 часа на работе ну, как бы и мы любим свое дело поэтому и любим свой продукт и едим его и наши друзья и как бы наши все клиенты которые вот уже 4 года очень много которые постоянно с нами сотрудничают поэтому качество самое главное качество почему пятый ваш филиал открылся именно в Бахмуте ну потому что довольно таки большой город и здесь много переселенцев Поэтому мы вот решили, и он, в принципе, удален разумно, скажем, от Краматорска, от остальных наших производителей. Мы решили здесь, потому что ну, довольно перспективный город. Моя компания «Казацкое подвирие». Мы разом с друзьями открыли всю точку, это же разумело. Самая моя продукция, ось, домашняя смажена свинина, да до речи, свиньи свои. Подивіться на цей бікон. Свині в мене угорська мангалиця. Порода дуже добра, натуральна викармлена, на натуральному сир'є. До речі, ми виробляємо сири, козячі, коров'ячі. Кози в нас свої, коров'яче молоко купуємо наших друзів для виробництва сирів. Ми побудували сироварню завдяки програмі «Український Донецький Куркуль. І наші свині годуються сироваткою з сиром. Ну, Це дуже таке брендове, розумієте, якщо ви в курсі, що пармська вічина виробляється зі свиней, які п'ють сиворотку з пармізана. У нас десь саме так. Десь приблизно так, але ще краще. А що наштовхнуло вас створити куркуль? Слухайте, ми жили раніше в Донецьку, у нас був нормальний бізнес, ми потеряли все. Після звільнення з лав ЗСУ треба було чим займатися, якось жити. І як ми мали хатинку в Іванопілі, з цієї хатинки почалися сільська місцевість, наш міський бізнес перетворився на сільськогосподарський. Скажем так, нічого нема неможливо для людини з інтелектом. От ви перемогли, що ви відчуваєте від цієї перемоги? Гроші. <реш> Вибачте, ну це так, меркантільна. Я відчуваю саме перше, це що е, зараз е, наше суспільство дає змогу піднятися малому і середньому бізнесу, що дуже важливо для економіки нашої країни. Ми можемо навести багато прикладів е, розвинутих країн Європи, в яких е, саме 70-80% податків платить саме малий і середній бізнес. Олігархи там платять менше. У нас ситуація наоборот. Нам треба це міняти, щоб наша країна розвивалася, щоб було все добре. Все буде Україна. У день цього відкриття Бахмутський куркуль пригощає всіх бажаючих сиром. Ходімо дізнаємось, чи подобається бахмутчанам. Продукция очень хорошая, мы уже не первый раз покупаем. Ну, предлагаем всем, пробуйте, покупайте, очень вкусно. Что вы купили сегодня? Сегодня сало, колбаса, ну, что мы еще взяли, брынзу, ну, как и обычно. Как вам да. на вкус с вареники? Очень вкусно, очень вкусно. Есть какие-то пожелания для дальнейшего развития донецкого куркуля? Ну, пожелание, пожелания Мира, здоровья, удачи, ну, процветания. Продукция очень хорошая. Вкусно, вкусно, очень вкусно. Я бегала, он по этим по полочкам бегала, искала вашу продукцию. Вкусно, очень вкусно, хорошо, молодцы. Что такого вкусненького вы здесь купили? Купили сыры на пробу, купили домашнюю печеночную колбасу, пельмени, ну вроде бы все. И вяленое мясо. Как вам фермерский уголочек? Замечательно, потому что всегда очень хочется чего-то натурального и вкусненького. Замечательный магазинчик, замечательно, что в такое время открываются новые предприятия, и у нас есть выбор, что покушать, что приобрести. Хочу хорошую сметану. и здесь я Да, спасибо. Купалась? Я тоже не ангина, вы знаете. Здравствуйте, что вы купили? Сметану купила. Да. вам нравится сметана ну еще не пробовала сейчас попробуем вместе с семьей нам пирожки на петли пойдем кушать со сметаной понравится будем значит посещать а зараз ми продегустуємо сир донецького куркуля на смак М -м -м. Це дуже смачно. Любі друзі, запрошуємо вас на відкриття на торгової точки донецького куркуля. Крамниця Донецький Куркуль. Покуштуйте наших вареничків.